Добрий ранок, панове рибацюги і рибакині. Сьогодні 31 березня. <clears throat> Ранок ось такий морозний, іній, Рекс. Ми знову на річці, хочемо половити на фідер. Приїхав я на своє місце, буду розкладатися, як завжди, обнаружую отаке неподобство. Ну що ж, почнемо з того, що приберемося. Отаку прикормку я обнаружив в себе в морозильній камері. Вона абсолютно в хорошому стані. Трохи багато грудок, але ми її зараз розбавимо і розіб'ємо. Холодна вода, чорний лящ. Хоча я взагалі планую ловити плітку. Але все може бути. Тоді, коли я ловив з льоду окунів, виявляється, лящі покльовували на фідер. Ось так виглядає прикормка. Виявляється, там ще є горох, видно, з літа залишилось. Горох, пшоно. Зараз ми ще додамо туди опариша і пінки. Ви уявляєте, опариш був в машині і цього ранку примерз. Получився топлений. Я думаю, це не критично. Ось так він виглядає. А він починає на сонці навіть трошки ворушитися. Будуть тут і живі, і напівживі. Я думаю, все буде добре. Будемо пробувати.
Ну ось, придбав такий мікрофончик, зараз будемо його тестувати. Не знаю. Дома пробував, все працювало, сподіваюся, що і тут буде теж. Ой. Ще зловив плотвичку гарнюню. Маю якусь проблему. Дуже часто гачок зачіплюється за основний шнур. Не знаю, як з цим боротися. Можливо, вже треба переходити на якесь інше. Як це? Оснастку якусь іншу. Я користуюся на цій вудці, на тій правій. Там інлайн. А тут асиметрична петля. Я починав з асиметричної петлі, і вона мені подобається. В тому плані, що, як на мене, то найменший спротив рибі чинить. І любі клювання, будь-які клювання передаються зразу на клевер тип. Але в кожних монтажах є свої недоліки. Якось так.
Треба перезакидатися, раз немає продовження. Може, там щось і сидить. Таке буває. Ні, нема нічого. Голий гачок. Це не клювання. Це так працює прорекламований мною лайфхак. От. Ставлю одного опариша. Інакше рибка не зацікавлюється насадкою, наживкою вірніше. Ох, як я далеко стерлю закинув. Розмазую. Кормове п'ятно. Отак. Будемо чекати. Хтось зацікавився. Зацікавився нашою наживкою, а продовження немає. Ну, то таке вже в мене бувало. Може, якраз ще повернеться.
Клює виключно на одного опариша. Ставив більше, ніякого результату. Перезакину ліву вудку. Що у мене з нею робиться? Путається. Путається поводок. Ну, що це таке? Як з цим боротися? Практично регулярно путається поводок. Ой. Так. О, є клювання. А я закидаю. Є, щось є. Ох, і далеко я закинув. Ох, і далеко я закинув. Зійшло чи що? Не є. Що там є? Покажись ти хто. Плотва. Невеличка. Може, без підсаки взяти, а як зірветься? Таке вже в мене бувало. Не будемо ризикувати, тим більше, що підсака в мене наготові. Куда, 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 куда? Опа.
Ну що ж, методом проб і помилок вдалося нам з'ясувати, що рибка стоїть трошки далі, там, де ми починали ловити, і затягнути її на глибину не вдається. Тому я став закидати далі на вихід з ями, на перекат. Покльовки не часті, але хоча б хоч якісь є. А зараз поп'ємо кави, да? Поставимо чайника. Чим важливо, навіть просто кружку нальємо. Кружку води. Де мій? Балончик, газовий балончик. Колись мій син подарував мені такий газовий балон. Я дуже ним задоволений. До речі, ці балони я сам заправляю. Купив в Китаї такого спеціального перехідника. Із великого газового балону елементарно заправляється. Головне не перепомпувати, там всього-навсього півлітра влазить газу. Ну і це краще, ніж палити вогонь, а потім відмивати посуду від копоті, сажі. Щось я засік.
Це плотва. Так гарно клюнула. Ну, не дуже велика. Ні, гарнюня. Так, де підсака? Ось така. Гарнюня. Значить, вона там є. Довго стояла вудка, нічого не клювало. Я вже поставив каву, якої, як з'ясувалося, у мене немає. Вона закінчилася. Я не подивився. От. Ну, але я знайшов вихід з положення. Зараз я вам покажу. Значить, кави в мене не виявилося. То я пішов іншим шляхом. Я наламав гілочок ожини, яка тут на березі річки досить нерідка рослина. Будемо пити такий чай. Мав клювання. Знов на праву вудку. Клювання явно лящове з відстрілом, без продовження. Витягнув один опариш, не затронутий. Ходить хитрий лящ. Поставив черв'яка. Може, він його зацікавить більше. Як то кажуть, великому куску і рот радується. А сам он п'ю чай. Досить приємний смак. О, чудово. Вийшов з ситуації. Рекс нарешті вгамувався. Приліг і слухає, що ж то про нього говорять.
Вже йому жарко. Язика висунув, приліг на сонці. Чує, що про нього говорять. Ага, поміняв місце дислокації, пішов. Черв'як не спрацював. Поставимо знову одного опариша, на одного опариша хоча б якісь були клювання. А, він і не міг спрацювати. Він і не міг спрацювати. Він запутався. Запутався, да. Ми перезакинемо тоді. Ну як же ж такий гарний черв'як. Пінкою прикрите жало і не спрацював. Перезакинемо. Ну давай. З льоту покльовка. Оп, а вона і є щось. Щось стукнуло. А продовження? Ну, з продовженням тяжкенько. Один мікрофон розрядився, поставив іншого. Ну, побачимо, що у нас там вийшло. Камера стоїть, вірніше, телефон стоїть за метрів 4 від мене. Побачимо, який буде звук. Невже клювака? Треба перезакидатися. Ой, теплиня яка.
Я б навіть сказав, жара. Вниз по течії приїхали два рибацюги, сіли метрів 100 від мене. Вітер з їхньої сторони і <laughs> дратують мене своїми дзвіночками. Щось сидить, панове, рибацює таке, що і затягнуло в корчі. І це головень, по-моєму. Чи яка холера? Да. Ото то голавлік, блядь. Ну, здавайся. Здавайся. О! Блядь. Вибачте, панове, рибацюги і рибакині. Але це справжній трофей. О!
Це, блін, більше 2 кілограм, напевно. А взяв, дивіться, як він сидить. Бачите? Ну, порвати я не можу. Йому губу, губа в нього міцнюща. От таке буває рибальське щастя. Одним словом, повторюся, поки не закинеш, не будеш знати. Ну що, панове рибацюги і рибакині, нарешті у нас з вами от такий трофей. Ось. Ось, будь ласка. Не знаю скільки, але думаю, більше 2 кілограм. 2 з лишнім. Це головень. От. Взяв на одного опариша. Врятувала мене фідергам. Врятував. Поводок 0,10. Не пам'ятаю, можливо, 0,12, не більше. 0,10, напевно, я завжди ставлю 0,10. Ось, будь ласка. Я думаю, як до 30 березня досить непогано.